Всім доброго дня! Сьогодні четверте лютого і покажу по новинках. Приїхали підводні камери. Подивимося коротко, що воно з себе представляє і які модельки є. Модельки по великому рахунку нічим особливо не відрізняються, так як вони всі з недорогих варіантів, і ціна найдорожчого варіанту дві з половиною тисячі гривень. А більшість три з чотирьох камер оснащені п'ятнадцятьма метрами кабеля, що, в принципі, абсолютно достатньо для середньостатистичного рибака нашої місцевості. А яка комплектація? Котушка, на якій намотаний провід, на кінці провода міні-джек, з іншої сторони у нас сама безпосередньо камера. Камери всі пі-, оснащені підводним поплавком для правильної постановки камери під водою. Далі ось кабель зарядки Type-C, всі камери на Type-C, мікро ю ес бі вже не замовляю. А, плюс кріплення є ось в цій, наприклад, кріплення на вудилище, хто хоче знімати. Ну, я, правда, важко це уявляю, саме цю зйомку, коли ви камеру закріпите на вудилище і будете якось там ним так обережно маніпулювати, щоб та камера не злетіла. Але це таке, це справа вже кожного. А, дисплей по розміру в усіх модельках однаковий. Різниця там, якщо і є, то, я думаю, невелика в якості зображення. Ну і плюс налаштування також приблизно всіх однакові. Подивимося на прикладі ось такої камери, як вона знімає. Ось вона включилася. Тут у нас три кнопочки, сама права відповідає за ввімкнення. Камеру ми ось підключили. А, ось, до речі, зверну вашу увагу на особливість. Особливість конкретно цих моделей в чому? В тому, що у них в комплекті йде не просто звичайна катушка, як ось тут, з намотаним проводом, а йде такий спеціальний котушка-фіксатор, який закріплюється на задню стінки камери. Е, зручно, м, дрібниця, але реально дуже зручно. Так, покажу відразу, як вона знімає вночі. Ем, тут майже повна темнота. Ось так спочатку вам телефоном чисто зніму, покажу. Бачите, темно. І ось камера, як показує. Тепер треба ось. Видно, так? Це, е, ну, в принципі, м, як на мене, доволі адекватна якість зйомки для камер в межах двох з половиною тисяч гривень. Тому що, якщо ви хочете щось більш якісне по картинці, то, ну, явно вже прийдеться відвалити більше ста доларів за камеру.
А для ну, зимової рибалки на цих два місяці часу, чесно, я вважаю за непотрібне е, такі капіталовкладення. Тому, хто хоче камеру, хто давно думав собі придбати ось таку річ корисну для рибалки, е, будь ласка, є чотири штучки в наявності. Оп, світло вимкнули. Класно. Ну, а якраз встигли все зняти. Всім дякую за увагу. Кого що цікавить по товару, можете писати Viber, Telegram. Також періодично виставляю різний товар у групі в Телеграмі. Можете підписатися, посилання буде знизу під відео. Всім гарного вечора!